Приготуємо сьогодні бюджетне тісто дріжджове, яке готується безопарним способом, коригуючи кількість цукру, підійде як для солоних, так і для солодких начинок. До миски наливаємо тепле молоко та кефір. Ця суміш повинна бути злегка теплою, температура приблизно тридцять п'ять градусів. Додаємо цукор, ванільний цукор, перемішуємо вінчиком до поєднання. Додаємо одне яйце, розм'якшене вершкове масло, три столових ложки олії без запаху та пів чайної ложки солі. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, можна знайти в описі під відео. Також для дріжджового тіста усі складники повинні бути кімнатної температури. Все перемішуємо та просіємо борошно. Борошно додаємо поступово, так як його кількість може змінюватися в залежності від якості та сорту борошна. Першу частину борошна я перемішую лопаткою, далі додаю решту борошна та починаю замішувати тісто руками. Вимішуємо приблизно сім-вісім хвилин. Виходить дуже м'якеньке, еластичне та приємне на дотик тісто. З тіста формуємо кулю, накриваємо рушником чи харчовою плівкою та залишаємо тісто підходити в теплому місці приблизно на одну годину. Ось так чудово підійшло наше тісто, обминаємо його та ділимо на рівні шматочки в залежності від того, яку випічку ви будете робити. З кожного шматочка формуємо ось такі кульки, накриваємо зверху харчовою плівкою чи пакетом та даємо тісту відпочити хвилин десять. Сьогодні у мене будуть булочки з маком, у мене готова макова начинка, що є дуже зручно. Формуємо булочки чи іншу випічку у зручний для вас спосіб. Сформовані булочки перекладаємо на деко чи у форму та даємо їм підійти, накривши зверху рушником, щоб тісто не підсихало. Я залишила їх на хвилин двадцять, все буде залежати від температури в приміщенні. Далі змащуємо зверху жовтком, до жовтка я додала одну столову ложку холодної води. Випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. Орієнтуємось на свою духовку. Зверху за бажанням булочки можна посипати ось такою солодкою крихтою. Кому цікаво, я рецепт залишу в описі під відео.